Після того, як в будинку встановлено індивідуальний тепловий пункт, варто братись до утеплення, адже найбільш ефективною є комплексна термомодернізація. Варто зазначити, що клаптикове утеплення неефективне, особливо в панельних будинках. Утеплювач закриває міжпанельні шви, але в них потрапляє волога через шви з верхніх поверхів. В результаті з'являється грибок і прискорюється корозія металевої арматури, яка тримає панелі. Якщо ви вирішили з сусідами повністю утеплити ваш будинок, важливо знати, якими матеріалами це краще робити та які існують тут державні норми.
Утеплення стін стало масовим явищем. Хтось клаптиками утеплює свою квартиру, хтось комплексно увесь будинок. Десь в хід йде мінеральна вата, а десь пінополістирол, так званий пінопласт. Яким же стандартам повинен відповідати утеплювач? Київська область, полігон науково-дослідного інституту цивільного захисту Держслужби з надзвичайних ситуацій. Тут проводять тестування, в тому числі й будівельних матеріалів. Саме тут ми вирішили протестувати на горючість два види пінопласту. Один за двадцять гривень за квадратний метр, інший за вісімдесят. Який же з них відповідатиме протипожежним нормативам? А поки повернемось до Києва. В цьому житловому будинку всі норми були порушені ще на стадії будівництва. Під час зведення стін будівельники не поклали між цеглою ніякого утеплювача.
В этих квартирах невозможно было находиться в ванной комнате. Температура от шести максимум до десяти градусов. И даже стены промерзали в комнатах. Поэтому необходимо было утеплить эти два торца.
На зиму бокові стіни цього будинку вдалося утеплити. За міською програмою сімдесят на тридцять відсотків. Більшу частину витрат покрив місцевий бюджет. Пінополістиролом закутили все до дев'ятого поверху, а мінеральну вату кладуть вже з дев'ятого до чотирнадцятого. Це передбачено існуючими нормативами.
Данная конфигурация утепления, она является м, максимальным соотношением цена-качество. Вот. Если использовать полностью, никто не запрещает у- утеплять полностью минватой, единственное, что запрещают полностью утеплять такого вида дома пенополистиролом. Вот. А, а, Цена в экономике процесса. То есть вот такого, в таком исполнении производство работ, э, ну, в целом стоимость э, метра квадратного утепления получается процентов на десять дешевле.
При комплексному утепленні використовуються сертифіковані матеріали. Для підрядників важлива їхня репутація. Клаптикове утеплення – зовсім інша справа. Тут в хід може йти звичайний пінополістирол з ринку чи супермаркету.
Всі горючі матеріали, в тому числі і пінополістирол, поділяються на чотири групи. Перша й друга – це слабо й помірно горючі, третя – середньої горючості, четверта – підвищеної. До якої групи належить дешевий пінопласт, який ми придбали для тесту? Це покаже випробування в спеціальній пічці з датчиками. Тест розпочався. Він тривав десять хвилин. Як не дивно, дешевий пінопласт більше плавився, ніж горів. Температура горіння була помірною, а краплі розпеченого матеріалу не горіли. Результат – четверта група горючості. Її присвоїли лише за обсяги пошкодження матеріалу. Який же результат покаже цей вид пінополістиролу? Його вартість у чотири рази вища, ніж попереднього зразка. Він загорівся і згорів миттєво, лишивши за собою клуби чорного їдкого диму і палаючу калюжу. Експеримент зупинили. Результат. Цей пінополістирол віднесено до групи легкозаймистих матеріалів. Отже, дешевий утеплювач частково розплавився, а дорогий згорів повністю. Обом зразкам присвоєно підвищений рівень горючості.
Маленьке джерело займання, і матеріал може всередині загорітися, і ви бачили, як може поширити полум'я. Це е, ускладнення при гасінні таких матеріалів ускладнюється тим, що виділяються горючі гази. Е, також е, ускладнення тим, що е, поверховість велика і треба застосовувати спеціальну техніку.
В більшості випадків утеплювач прихований під шаром штукатурки, що зменшує ризик його контакту з прямим вогнем. Однак краще перестрахуватись та перевірити якість, особливо при клаптиковому утепленні квартири або утепленні приватного будинку. Як можна перевірити якість утеплювача? Деформований, потрісканий чи нецупкий пінопласт краще відкинути одразу. Далі не має бути жодного різкого запаху. Ознайомтеся з упаковкою. Довіряти варто перевіреним виробникам. Але не полінуйтеся запитати у продавця сертифікат відповідності. Це буде найкращою гарантією якості утеплювача.
Як бачимо, при утепленні фасаду важливі три моменти. Перший – товщина утеплювача. Якщо брати пінопласт, то фахівці радять товщину не менше дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Наприклад, якщо збільшити товщину з десяти до чотирнадцяти сантиметрів, вартість зросте на п'ять-сім відсотків, а річні витрати теплоти скоротяться на тридцять-тридцять два відсотки. Другий момент – протипожежні пояси. Їх треба робити через кожні два поверхи по всьому фасаду, а також мінеральною ватою обрамувати вікна і двері. Третій. Утепліть фундамент. Через стіни підвалу будинок втрачає понад десять відсотків тепла. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Усі випуски передачі можна подивитися на нашому ютуб-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів!